Російський шахед убив матір та сина у Шевченківському районі столиці. Уламки дрона влучили в п'ятиповерхівку. Пожежа зайнялася на третьому і п'ятому поверхах. Чимало мешканців на той момент іще спали. На місці події працював кореспондент ТСН Сергій Моргун.
Із 14 квартир, які є у під'їзді, 10 постраждали. І найбільше ті, які на верхньому поверсі. Це будинок у Шевченківському районі, в який влучили сьогодні вранці російські терористи своїм ударним дроном. У тій квартирі загинуло двоє людей. Це жінка та чоловік, мати і син. Сину 28 років. Зараз до цього під'їзду людей не впускають, поки що там працюють оперативні служби. Зокрема, рятувальників ми бачимо і зараз, які продовжують гасити пожежу. Вона нібито, кажуть, локалізована, але ми ще бачимо трохи диму. Довкола також працюють оперативні служби, інші, і в тому числі і комунальники, які вже прибирають вибиті вікна, уламки із фасаду, тобто бите скло, рами вікон і плитка. Денацифікували, як кажуть російські терористи, сьогодні будівлю із цивільними, також аптеку, також відділення пошти і продуктовий магазин. До слова, дехто й досі шукає своїх знайомих, як от у продуктовому працювала жінка, і зараз до неї прибігла подруга, аби знайти її. Прошу послухати місцевих.
Дівчат спросила, кажуть, жива, все нормально, квартири затоплені, зараз же все оттуда викидають. Ой, кошмар.
Не спавши там десь на Борщагівці, там мені перезвонили в 3 часа ночі, був вибух, а потім летить, ну, звук чути і бабах, і все.
Також на місці тут зараз працюють і психологи, вони спілкуються із тими мешканцями, які потребують допомоги. У Києві постраждало 8 чоловік, з них четверо – це діти. І от відкрито координаційний штаб тут у Шевченківському районі. І ті, хто потребує допомоги або навіть виплат, може звернутися сюди, каже Олександр Поповцев, тимчасово виконуючий обов'язків очільника Шевченківського району.
Можна отримати одноразову допомогу за міською програмою «Турбота», це 10 тисяч гривень. І ті люди, квартири яких не придатні зараз для проживання, можна отримати допомогу 40 тисяч гривень на оренду житла, поки буде вирішуватися питання щодо відновлення будинку.
Також для тих, хто зараз планує їхати в місто і, можливо, його маршрут пролягав через Берестейське шосе, то краще обрати альтернативні маршрути. Тут рух автомобільний досі ускладнений, трамваї частково працюють лише з Борщагівки в бік Лук'янівки, от в зворотньому боці поки що ні.